Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю мирної ніченьки і доброго здоров'я. В одному із своїх відеороликів я обіцяла, що розповім про свої методи боротьби із високим тиском, котрі допомагають мені в екстрених випадках. І ось сьогодні ввечері я вирішила розповісти, можливо, комусь ці методи також допоможуть в якійсь екстреній ситуації. Часи в мене не переведені, так що ще тільки ще навіть семи годин нема вечора. Я нікого не закликаю, щоб не звертатися до лікарів і щоб не пити таблеток. Звичайно ж, потрібно і таблетки пити, і до лікарів звертатися, але іноді буває, що тиск так несподівано підскакує, і ніби ми й таблетки пили, хто вже підсів на ці таблетки, як я. І все ж таки тиск не тримається в межах норми. І тоді я вдаюся до свого рятівника оцту. І дуже часто буває таке, що він мені допомагає. Ось такий звичайний оцет дев'ятипроцентний, і не тільки оцет. Як бачите, тут і пляшка порожня. Отож, стосовно оцту, наливаю його на долоню і натираю скроні і запотиличну частину голови. Разом з тим, якщо знаходжусь вдома і можна таке зробити, набираю півтора літрові пляшки гарячої води, такої, яку тільки можу витримати, і кладу дві пляшки, заповнюю гарячою водою або прошу когось із домашніх, хто є вдома, щоб мені ці пляшки наповнив гарячою водою, і одну кладу під коліна, одну до п'ят. Лягаю в ліжко і намагаюся заспокоїтися. Для того, щоб заспокоїтися, починаю керувати своїм диханням. Вдих роблю на два, один, два, потім затримую подих один, два, три і видих один, два, три, чотири. Ще один із варіантів заспокоєння для мене – це затиснути праву ніздрю пальцями і дихати тільки лівою ніздрю. І таку пораду я прочитала в здоровому способі життя, і для мене вона спрацьовує.
Ну, якщо є така можливість, звичайно, п'ю заспокійливі ліки. У мене це валокордин, але зараз його в аптеках чомусь не було, скільки разів ми питалися за ним. Ось такі корот-, короткі поради щодо того, як знизити. І ще одна порада, вибачте, ще одна забула, порада пов'язана з дев'ятипроцентним оцтом. Якщо високий дуже тиск, і я хочу його швидко знизити, беру носки, бо взагалі рекомендують тряпки намочувати в цей же дев'ятипроцентний оцет і прикладати компрес до підошов. Але коли там я маю шукати за тими тряпками? А носки, носки на нозі, зняла носки, підошви намочила дев'ятипроцентним оцетом і ці носки надягнула на ноги і лягла швиденько, або з допомогою когось це зробила. І вже через кілька хвилин тиск починає спадати. Ось такі методи. Про них я обіцяла розповісти в одному із відеороликів, от і розповіла. А далі хочу долучитися, долучити свій голос до тих, хто возмущається, вибачте, бо забула переклад слова, тим законом, який прийнятий щодо того, щоб штрафувати людей за збереження дров на подвір'ї. Ми також опалюємо будинок дровами. Стоїть дров'яний котел, є, звичайно, і газовий, але не одинаковий коефіцієнт віддачі. Коли палимо газом, тепер той газ такий, що на ньому й вода довго закипає, і в котлі він тепла не дає. А ще нам не положена субсидія, бо прописані діти. То газу дуже мало виділено. У мене пільга, як у бібліотекаря на пенсії. Ця пільга до Януковича була триста кубів. Ну і нам майже вистачало цієї пільги, бо все ж таки триста кубів, погодьтеся, це немало, хоч і будинок у нас немалий. Але Януковичу, очевидно, не хватало на його золотий батон, і ці куби врізували, врізували, і врізали, що їх залишилося вже тільки сто тридцять кубів цієї пільги. А потім прийшов Порошенко і вирішив, що ще забагато, і зробив опалювальний сезон вже не з першого жовтня, а з п'ятнадцятого, і не до тридцятого квітня, а тільки до п'ятнадцятого. От стільки тої пільги лишилося, якраз, як кажуть, на заячий скік.
Отож ми почали купувати дрова. Дрова – це також для нас не дешево. У нас лісів не дуже багато на Хмельниччині. Цього року ми купили дрова, заплатили десять з половиною тисяч. Це дрова не різані і не колені. Їх ще потрібно було порізати і поколоти так, щоб вони вміщалися в топку котла. І це все обійшлося нам десь до тисячі, тисяч п'ятнадцяти при моїй пенсії три з половиною тисячі. І ось тепер такий ще закон, що ще можуть прийти і навіть обкласти штрафом чи, чи навіть пригрузи, пригрозити ув'язненням за те, що ми купили дрова, але не маємо на них документів. А хто на них ті документи давав? Вивезли самі корисну, гарну деревину за кордон, а тепер такими пенсіонерами, як ми, і такими іншими звичайними людьми хотіли б залатати дірки. Мало того, що нашими дітьми і внуками обороняються від ворогів. Звичайно, потрібно оборонятися, але як і всі люди, я кажу, що а нехай би дійсно брали і міліціонерів навчених, котрі тільки знають, що передибати людей на дорогах і в бабок кріп забирати, бо бабка-пенсіонерка вийшла торгувати кропом і прямо таки стала в недозволеному місці. Якось раз їхали також з чоловіком машиною, передибали нас і Т Ц К, і міліція, всі разом, такий собі гурт молодих чоловіків. І навіть для чого ж чоловіка фотографували. Я не зрозуміла нічого, і номер телефона, і фотографія наша всім здалася чоловікова. Але потім другий раз їдемо, вже другі стоять. Та я питаю, на що це ви фотографували чоловіка? А він каже, ну, розумієте, це дуже багато людей тепер пропадають. Ще й пенсіонерам вішає лапшу, лапшу на, на вуха. Ну, то якщо ви вже так переживаєте, щоб нас пенсіонерів хтось не покрав, то чого ж ви ще й мене не сфотографували? Мене ж теж можуть вкрасти. От така наша міліція. Взагалі не буду нічого говорити, але в мене до них, як кажуть, і персональні претензії. Так само і ті ж самі судді, і їхні родичі, і, і держслужбовці, і їхні родичі. Нехай би всі йшли захищати нашу рідну неньку Україну, тим більше їм ой як є за що захищати, бо нагарбали, аж, як кажуть, вище криші. А ще хочу вас спитатися ще от про що. Наприклад, в нас Водопостачання в селі проведено, проведено водогін, вірніше, вибачте. А проведений він тому, ну це коротко, тому що під нашим селом і під сусідніми селами знайшли озеро з водою, почали воду качати на Хмельницький. Вода в нас поділася в криницях. Але я сьогодні не про те, а про те, що через кожних чотири роки працівники водоканалу приходять чи дзвонять і кажуть, що ми повинні міняти водяні лічильники або вести їх на перевірку. Вже кілька разів до нас приходили такі повідомлення, звичайно, ми їха... ми міняли водяного лічильника, тому що було написано, що нам обріжуть постачання води. Але чи це чи й вас також так, чи це законно? Бо дочка моя, яка проживає за кордоном, каже, що ніхто в них водяних лічильників не міняє. А якщо навіть потрібно міняти, то це приходять спеціальні служби. Вони міняють той лічильник, ставлять другий, свій. І на тому все закінчується. А в нас дядько повинен сам залізти в яму, навіть дядько вже старий, зняти той водяний лічильник, поставити заглушку чи інший водяний лічильник. Тоді контролер прийде, опломбує. І це через кожні чотири роки. Що це йому робиться тому лічильникові за тих чотири роки, то я ніяк не второпаю. А по ціні виходить, що якщо завести на перевірку, а нам в Хмельницький десь кілометрів шістдесят, та ще заплатити за перевірку, вона також не безкоштовна, то воно обходиться по тій, майже ж по тій ціні, що купити нового лічильника. Ото ми купуємо нові лічильники. А чи у вас також те саме? Чи знову ж таки це не змова якась, де надурюють нас і тільки гроші викачують, примушуючи купувати ці прилади обліку. Нові й нові. І ще багато, про багато претензій могла б я говорити до різних служб, але не буду, бо щоб часом не довелося мені натирати мої скроні і потилицю, і мочити носки в дев'ятипроцентному оцті для того, щоб знизити тиск. Бо, як знаєте, коли ми нервуємось, то й тиск в нас підскакує. Отож пишіть, дорогенькі, чи й у вас, як у нас.
А я згадую, що з вами був канал Село-ти моя доля. Я дякую всім, хто завітав на канал, хто слухав мою розповідь до кінця. Дякую тим, хто, на, хто пише і хто буде писати коментарі, хто підписується на наш канал, хто ставить вподобайки. Тримаємося купи, дорогенькі. Намагаємося допомогти одні одним, хоч словом, хоч порадою, хоч словом підтримки. Як завжди, кажу до зустрічі.